Пане Юрію, вітаю вас. Футбольний клуб «Шахтар», так? Ну, це бренд, який всім відомий, але він відомий не тільки, власне, там, тим, що виграв Кубок України нещодавно, з чим і вітаю, а відомий і певними такими нефутбольними своїми діями, скажімо так, певними речами, які можна називати соціальною роботою, можна називати благодійною роботою.
Дякую.
І один з таких проєктів, зокрема, це, наприклад, створення команди для військових, і які з ампутованими кінцівками. І от, власне, ви знаєте, я от читав одне з інтерв'ю, яке ви на цю тему давали, і, ну, ви, власне, так трошки, можливо, навіть з претензією до інших клубів висловились, що таких команд, ну, не всі клуби створюють, чомусь так не дуже активно підходять саме до цієї ініціативи. На вашу думку, в чому важливість цього проєкту?
Ну, ми ж розуміємо, що ми живемо під час війни, а дуже багато хлопців повертаються з поранених, з ампутаціями кінцівок. І ми, як люди, завдяки яким ми граємо в футбол, змагаємось, маємо бути відповідальними і використовувати свої можливості для того, щоб допомогти їм адаптуватись, повернутись, допомогти в реабілітації. І спорт, футбол – це як такий напрямок, в який ми віримо, і тому вважаємо, що ми маємо бути залучені до цього процесу.
А
Не тільки ми, а й інші клуби.
як виникла ця ідея? Хтось прийшов, чи, можливо, всередині менеджмента клубу ви, власне, вирішили, давайте зробимо таке?
Ну, вона така була на поверхні, дивіться. Ну, ми вже багато часу працюємо з футбол, організовуємо футбол, можливості для заняття футболом для дітей з інвалідністю. У нас були проекти і в Маріуполі, і в Івано-Франковську для дітей з синдромом Дауна і з аутизмом. І я особисто був у Маріуполі, коли вони там грали. Тобто у нас було приблизно 120 дітей, які займалися в цьому напрямку. Тобто, ну, ми розуміємо, що футбол перш за все для дітей з обмеженнями фізичними, ментальними, це дуже важлива річ для того, щоб допомогти їм займатися і грати, бути фізично активними.
Тому у нас був досвід. І коли ми побачили, що повертаються хлопці, є така проблема, по різним даним близько 50 тисяч вже людей військових з ампутаціями. І ми розуміємо, що, ну, це потрібно вже робити, не втрачати час. Тому ми почали шукати хлопців, з ким хто погодиться займатися. Це було складно по перші місяці.
Ну, власне, як відбувається, скажімо так, діяльність цієї команди, там, тренування, і чи залучаєте ви до цього процесу, власне, професійних футболістів?
Дивіться, ну, вони тренуються 3 рази приблизно на тиждень. У нас є дві локації, там, де тренується перша команда, в Святошино, і там, де тренується академія, це Щасливе. Хлопці з тренером домовляються, де вони будуть тренуватись, і, ну, частіше вони грають в Щасливому на полях академії. Ми не залучаємо до тренувань гравців першої команди, але вони зустрічаються, вони постійно на зв'язку. Ми їх знайомили, вони приїжджали на тренування першої команди, ми спілкувались. Вони декілька разів вже відвідували наші ігри у Львові. І остання гра у Львові проти «Динамо», коли ми стали чемпіонами, вони були поруч, ми організували їм поїздку. Вони вийшли святкувати з командою, коли ми перемогли, вони були в роздягальні. Тобто ми вважаємо, що це невідмінна частина клубу вже. Тобто і вони це мають відчувати, що це не якась там команда, це вони частина нашого клубу.
Ну, відповідно, у мене питання, яке виникло і у вас. Чому інші клуби цього не роблять? Чи, можливо, вони почали, ще не показали?
Ви знаєте, ми почали працювати в соціальних проєктах ще в 2012 році, ще в Донецьку, коли ми розпочали проєкт «Давай грай» для дітей. Тобто у нас вже великий досвід в цьому напрямку є. Ми є членами організації EFDN, це організація, яка об'єднує фонди, foundation и клубів по всій Європі, і де ми ці foundation и, вони відповідають за соціальні проекти клубів. Тобто, якщо ви подивитесь на структуру клубів у топ-5 ліг, там у переважної більшості клубів є ці фундації, foundation, які відповідають за соціальну діяльність. І ми, так як ми граємо вже більше 15 років постійно в Європі, ми спілкуємося, ми бачимо, які вони працюють. Ми перейняли цей опит, досвід і привезли його до України. І в 2018 році ми вже зробили професійну кампанію, благодійну організацію «Шахтар Social», яка окремо від клубу працює над соціальними проектами. Тому в нас є вже досвід.
Ми постійно спілкуємося з клубами, вивчаємо, як що вони роблять в своїх напрямках. Ми знаємо, що ампуті футбол – це потужний напрямок в Європі. Тому нам це було легше зробити. Чому не роблять інші клуби? Ну, по-перше, це має бути стратегія клубу, має бути соціальна відповідальність. Клуб має розуміти, власники клубу, керівництво клубу має розуміти, що клуб має бути соціально відповідальним. Він має щось давати тому ком'юніті, де вони знаходяться.
А от давайте уявимо, що я, наприклад, керівник нового клубу, який не розуміє, каже, ну яка соціальна відповідальність, ну який foundation? Ну в мене є клуб, футболісти, плачу зарплату, там цього достатньо. Які аргументи?
Ну, ви ж тут питання, для кого ви граєте в футбол? Для керівника клубу, для власника клубу, а чи для вболівальників? Якщо ви хочете, щоб вас підтримували вболівальники у вашому місці, ви маєте працювати з ними, з дітьми, з іншими віковими категоріями. А ви маєте побудувати ставлення для себе, коли люди будуть підтримувати вас не тільки тому, що у вас там великі зарплатні, ви там час від часу щось кого-то перемагаєте. Ви маєте розуміти, що це частина вашого місця. Це люди, які грають за вас, для вас і щось дають вам теж за вашу підтримку. Тому це так працює у Європі, по менш мірі. Тому, якщо ви піклуєтеся за вболівальників, ви піклуєтеся за те, щоб кількість фанів зростала, ви маєте щось віддавати місту. Ви маєте йти у школи, на підприємства, просто у якийсь там простір і робити проекти, які будуть цінні для мешканців.
Шахтар, от він мав оцей всім відомий сумний досвід переїзду в різні міста, але разом з тим ми кожного разу бачили, чи то грає у Львові, чи грає в Києві, то створюються якісь от є вболівальники, є свої фан-сектора, тобто оця соціальна активність футбольного клубу, вона якраз допомагала в цьому плані бути своїм в різних містах.
Звичайно, звичайно. Тому це частина стратегії.
А спротив був?
Ми ніколи не бачили супротив, коли ми запропонуємо умови, організуємо футбол для дітей, які може бути супротив. Тобто ми ж нікого не нав'язуємо свою ідею, ми запрошуємо, діти приходять і грають. Тобто це проблема насправді, тому що наші проекти, вони сфокусовані не на професійних гравцях, а на дітях, які не враховуються тренерами, вони можуть потрапити до академії. Вони просто хочуть грати в футбол, вони просто мають бути фізично активними. Тому ми ніколи не бачили нікого супротиву, тільки підтримка. В будь-якому місці ми грали. Тобто Харків, Львів, Київ, де завгодно. І взагалі в нас зараз проект «Шахтар Давай грай», він організовується і підтримується близько в 33 містах по країні.
Не можу не спитати про нового члена клубу. Не знаю, наскільки він в футболі сильний, але в спортивній гімнастиці Олег Верняєв дуже відомий. Розкажіть, будь ласка, от, власне, про цей кейс. Як футбольний клуб буде підтримувати далеко від футболу людину? І знову ж таки питання, ну а яка мета? Тому що це додаткові витрати, зрозуміло.
Дивіться, ну, це пілотний проєкт, по-перше. Навіщо ми це робимо? Ну, ми вже говорили, що Олег Верняєв – це людина, яка вболіває за «Шахтар». Він також, як і «Шахтар» з Донецька. Він відома людина, він нас підтримує, ми його підтримуємо. Ми давно спілкуємося з того часу, коли він в 2016-му здобув золоту медаль на Олімпіаді в Ріо-де-Жанейро. Наші гравці з ним спілкуються. Тобто це вже така частина нашого клубу теж. По-друге, ми розуміємо, що ми вже створюємо такий ком'юніті навколо клубу. І ті люди, які слідкують за нами, їм цікава не тільки підтримка «Шахтаря», їм цікаві інші напрямки. І ми, наше бачення тут ми хочемо зробити таку, що «Шахтар» – це не тільки спортивний клуб, це вже соціальне таке явище. І ми хочемо, щоб в межах цього клубу були люди різних напрямків, не тільки навіть зі спорту. Тому ми будемо дивитися на цей досвід з Олегом, як це буде працювати. У нас є вже проєкт, який ми хочемо реалізувати найближчим часом з ним. Ми будемо використовувати ідею запрошення маленьких дітей до спортивного залу, популяризувати спорт взагалі і гімнастику частково. Тобто вважаємо, що цей досвід, наш досвід спілкування з Олегом, з іншими людьми відомими, вони будуть нести не комерційну, а соціальну відповідальність. І ми будемо залучати більш людей до заняття спортом і бути фізично активними.
Ви говорили про те, що ви от брали певний європейський досвід, а власне оця практика, коли певний клуб – це певна суміш різних видів спорту, це теж європейський досвід і світовий, так?
Так. Мені особисто дуже подобається та ідея, коли, наприклад, в Барселоні чи там, умовно, в турецьких клубах багато такого досвіду, коли у вас є Інші напрямки. І баскетбол, футбол, баскетбол. Є, наприклад, в Бенфіці є легка атлетика. Людина виграла потрійний стрибок на минулій Олімпіаді. І це цікавий, це досвід. Тобто це має бути ком'юніті людей, які цікавляться не тільки футболом, а спортом взагалі. І навіть ширше, люди мають бути фізично активними. І не обов'язково займатися спортом. Можна бути фізично активним, ходити, бігати, їздити на велосипеді. І ми маємо популяризувати цей активний образ життя.
Дуже вам дякую за розмову.
Вам теж.
Дякую.